Чоловік забажав копченого бекону, а раз забажав, це святе, потрібно коптити. Я вже на нашому каналі показувала весь цей процес, але так як багатенько нових підписників, а відео те пішло далеко-далеко вниз, вирішила повторити і показати вам весь процес. За цим маринадом солити можна любу свинину. У нас це буде ось отакий бекон. Ви можете використовувати бекон, підчеревину, ошийок, горку, вона ж балик, хто як називає. Можна взяти взагалі просто шмат м'якоті, наприклад, з задньої частини, і засолити. М'ясо можна використовувати любе. Для розчину найсмачніший. І повірте, хто пробував, той уже впевнився. Не потрібно ніякі спеції. Запах копчення, він все рівно їх переб'є. Літра води, двадцять грамів цукру і сто грамів солі. Я використовую нітритну сіль. Взагалі по пропорціям використовується п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят грам кам'яної солі, звичайної, кухонної, і п'ятдесят грамів нітритної. Якщо ви ярий противник нітритної солі, хоча я цього не розумію, бо в звичайних огірках нітритів більше, ніж в цій солі. Про це в нас є окремі відео, якщо хочете, листайте вниз, шукайте. Можна зробити просто на кам'яній, на звичайній кухонній солі, але тоді беріть до уваги, що, по-перше, коротший термін зберігання готової продукції, по-друге, не буде красивого розового кольору, і, по-третє, не буде відчинного смаку. Отже, літра води, сто грамів солі, п'ятдесят кухонної, п'ятдесят нітритної і двадцять грамів цукру. Робимо розсол. Не вистачило тієї кількості мені розсолу, я ще доколотила на одну літру.
Ось. І все. І залишаю до завтра на добу. Е, на добу, тому що я порізала ось такими тоненькими полосочками. Якби я замочувала, як раніше, коли ми цим займалися на продаж, я замочувала великими пластами, то тоді я залишала на три доби. Ну, а так як я порізала вузенькими такими полосочками, я думаю, воно за добу просолиться. Ну, якщо вам, наприклад, ви засолили і вам ніколи завтра там його готувати, то воно може стояти і дві доби, і три, і нічого з ним не трапиться. Все, прибираємо в холодильник і нехай солиться. В мене минула майже доба, але вам акцентую, якщо шматки здорові м'яса, то свинина солиться три доби. Тепер потрібно витягти з цього розсолу, промити і покажу далі. А далі м'ясо необхідно залити холодною водою повністю, щоб воно було все-все-все покрито свіжою холодною водичкою. І залишити так на двадцять хвилин. Це обов'язково, це стосується любого м'яса, чи то свинина, чи то ви курицю будете замочувати, птицю, без різниці що. Після просолювання двадцятихвилинне вимочення обов'язково. Після того, як двадцять хвилин наше м'яско провело в чистій воді, його потрібно вийняти і по можливості, як найможно більше, чи як можна найбільше, позбавити його від вологи. Мені для цих цілей подобається використовувати одноразові пелюшки. Ну а далі або просто цепляємо на гачки, або обв'язуємо бічовкою, або якщо це у вас круглий шматок м'яса, можна відправити у формовочну сітку і відправляємо на просушку. Просушувати м'яско потрібно обов'язково, щоб воно не залишилося, не дай Боже, вологим. Бо в противному випадку, якщо м'ясо буде вологе, воно буде в подальшому гірчити і кислити. Тобто на нього погано ляже дим, і там, де була волога, буде гірке і кисле. І, відповідно, ви так можете спортити весь свій шмат м'яса. Якщо у вас немає такої коптильні, в якій є вбудований вентилятор, це не смертельно і немає тут нічого страшного.
Просушувати можна декількома способами. Можна ось так прямо в коптільні увімкнути вентилятор і просушити. Можна навіть при кімнатній температурі вивісити вдома, ну, чи то якусь паличку соорудити, чи то навіть на більйову, ем, вірьовку повісити. Але краще ж за все на сквознячку. Воно тоді і краще просихає, і швидше. Можна вивісити на вулиці, десь прикрити марлечкою, щоб мухи не сідали. Можна використовувати оці сушарки капронові і повісити десь на дереві або десь, щоб воно на сквознячку було. Тобто способів просушити м'ясо насправді безліч. Немає в цьому нічого критичного і страшного. Все, залишаємо м'ясо просушуватися, ну, приблизно при кімнатній температурі. Я навіть не буду вмикати тен. У мене тут двадцять три градуса зараз в самому шкафу. І так воно буде обсихати під дією вентилятора. Пройшло півтори години, мій бікончик вже абсолютно сухий, виблискує. Я ось винесла щепу і зараз буду розпочинати сам процес копчення. Копчу я при вісімдесяти п'яти градусах ольховою щепою. Також одна із обов'язкових умов – продукт повинен бути не тільки сухим, а ще й отепленим. Особливо, якщо ви використовуєте нітритну сіль. Всередині продукта температура повинна бути не менша, ніж шістнадцять градусів. В нашому випадку двадцять один. Продукт добре прогрітий, сухий. І запустили копчення. Коптити буду десь до шістдесяти градусів внутрі, всередині одного з найбільших кусків. Ну, а ви можете орієнтуватися по готовності, якщо у вас немає такої коптільні. Або ж, якщо у вас звичайна, ви можете також вставити термометр наприкінці приготування. Температура повинна бути сімдесят градусів в звичайній коптильні. Я буду коптити до шістдесяти всередині самого найбільшого куска. А поки я на кухні займалась своїми справами, вийшла глянути, а тут уже всередині шістдесят один показує. В димогенераторі вже все перегоріло. І, походу, наш бікончик готовий. Зараз перевіримо. Так і є. Красота і смакота.
Все, вимикаю тен, компресор, відкриваю ой, вентилятор,
Ставлю сітку.
ставлю сітку. І тепер після копчення потрібно м'яско провітрити. У нас зроблена ось така імітація москітної сітки. Зроблена рамка, на неї набита степлером москітка. І все. І тепер м'яско буде вихолоняти і провітрюватися. Бекончик вже повністю вихолонув до двадцяти трьох градусів всередині. Я його познімала і занесла в хату. Зараз розріжу, покажу вам у розрізі. Відповідно, поріжу до салатика на вечерю, а залишившися прибираю на ніч в холодильник, для того, щоб він провітрився. А вже завтра тоді щось залишу собі, а щось повакуумую і приберу в морозилку. До речі, коли ми вчора розпочинали це все готувати, оці смаколики, ми навіть не підозрювали, що сьогодні, виявляється, День молоді. Ну і, відповідно, результат. Дивіться. Соковитий, рожевий, з від-, з відчинним смаком, дуже смачний, ароматний. І так, як я казала вам, що так як шматочки невеликі, то нітритна сіль вспіє спрацювати і кусочки встигнуть просолитися. Так і вийшло. Вони в мене солились менше, ніж добу. А як можете бачити, вся площа рівномірно рожева, немає коричневих. Якби було не просол, поміж м'яса, от коли не просол, от м'ясо, да, воно рожеве. А то отут би, наприклад, середина, отак от п'ятно було коричневе замість рожевого. А так все м'яско добре просолилося, закоптилося. Завтра воно буде ще смачніше. Але воно й сьогодні таке, що за вуха не відтягнеш. Тому користуйтесь цим рецептом, коптіть. Можна в металевій коптильні, можна в бочці, якщо у вас така тільки є. Ну, а що зробиш? Зараз кожен живе так, як дозволяють фінанси.
Зрозуміло, що в бочці це вважається досить вредним копченням, але все рівно всі коптять, їдять і смакують. Тому користуйтесь цим рецептом, не потрібно варити ніякі маринади, пхати туди лаврушки, петрушки і так далі. Запах копчення все це перебиває. А якщо не вірите, спробуйте. Спробуйте навпіл якусь частину залити маринадом зі спеціями, а якусь частину залити моїм маринадом. А потім закоптите і перевірите, смачно буде чи не смачно. Все, бажаю всім смачного. Коптіть і насолоджуйтесь.